Сьогодні ми зануримось в анатомію однієї єдиної пісні. Це українська народна пісня 17 століття «Чи не той то хміль». Здавалось би, ну що тут такого? Звичайна патріотична пісня. Але якщо копнути глибше, то під цією простою оболонкою ховається неймовірно складна історія. Історія про перемогу, так, але також про жорстокість і, як не дивно, про людяність. Вся магія починається вже з самої назви. Це ж просто геніальна гра слів. Пісня, по суті, проводить паралель між національним героєм Богданом Хмельницьким і звичайною рослиною – хмелем. Подумайте лишень. Хміль в'ється навколо тичин, бродить, ферментується, а Хмельницький? А Хмельницький, як співається в пісні, б'ється з ворогами і нищить їх. От бачите, яка цікава аналогія.
І от тут виникає головне питання. Як так сталося, що звичайна рослина стала символом національного героя? Щоб знайти відповідь, нам доведеться, знаєте, стати такими собі музичними анатомами і розібрати цю пісню буквально по кісточках.
Отже, почнемо. Розділ перший. Герой і рослина. Тож ким був Богдан Хмельницький? Ну, це не просто якийсь там гетьман 17 століття. Важливо розуміти, що джерела називають його першим в українській політичній думці, хто чітко сформулював ідею незалежної держави. Розумієте? Саме тому про нього склали таку потужну пісню, яка живе століттями.
Гаразд, ідемо далі. Розділ другий. Мистецтво перемоги. Бо, звісно, на перший погляд, ця пісня – це справжній гімн тріумфу. І щоб створити такий образ, вона використовує дуже-дуже витончені художні засоби.
Давайте почнемо з головної фішки цієї пісні. Вона називається художній паралелізм. Звучить складно, але насправді все просто. Це такий прийом, коли явища природи описують поруч із діями людини. І це робиться для того, щоб створити таку, знаєте, потужну асоціацію, щоб дії людини здавалися такими ж природними і неминучими. От дивіться, чи не той то хміль, що коло тичин в'ється, ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Геніально, правда? Невпинний природний ріст хмелю прирівнюється до такої ж невблаганної боротьби Хмельницького. І завдяки цьому його перемога сприймається як щось абсолютно природне, невідворотне, ну, як схід сонця чи зміна пір року.
Але це ще не все. Пісня використовує й інші прийоми, наприклад, символічні назви місць. От послухайте. «Гей, поїхав Хмельницький к Золотому Броду». Золотий брід – це відсилка до битви під Жовтими Водами, але це щось набагато більше, ніж просто точка на карті.
Справа в тому, що в українському фольклорі Золотий Брід перетворився на символ непереможності, сили, могутності війська Хмельницького. І кожен, хто чув цю пісню в ті часи, прекрасно розумів: якщо Хмельницький поїхав до Золотого Броду, все, перемога вже по суті вирішена.
Добре, рухаємось далі. Наступний інструмент, який використовує пісня, це класика епосу – гіпербола. Простими словами, це свідоме перебільшення.
І от як це працює. Пісня попереджає Хмельницького, що на нього йде величезна армія – 40 тисяч польських вояків. Уявляєте масштаб? Але якщо зазирнути в історичні документи, то картина трохи інша. Насправді в битві під Жовтими Водами ворожа армія налічувала близько 12 тисяч. Навіщо ж тоді таке перебільшення цілих 40 тисяч? А все просто. Це робилося не для того, щоб збрехати, а для того, щоб перемога Хмельницького над таким нібито величезним військом виглядала ще й більш, ну, монументальною, вражаючою. Це ж епос.
Гаразд, переходимо до третього розділу, і він називається «Справедлива і жорстока ціна». Бо ця пісня, знаєте, зовсім не соромиться показувати і жорстокі наслідки перемоги. Вона зображує їх як таку собі справедливу кару для загарбників.
От, наприклад, рядок «Втікали вражі ляхи, погубили шуби». Тут змальовується панічна втеча переможеної армії, і вони втрачають не просто одяг. Шуби в ті часи – це ознака багатства, статусу, тобто це символ втраченої влади.
Далі образи стають ще жорстокішими. «Гей, не один лях лежить, вищиривши зуби. Їли ляхів собаки і сірі вовки». Так, звучить моторошно, але водночас тріумфально. Це підкреслює повну, нищівну поразку ворога. І треба розуміти, що з точки зору народної моралі того часу це виглядало як справедлива розплата.
І от, здавалося б, пісня тріумфу, святкування перемоги, але раптом у фінальних рядках вона робить абсолютно несподіваний драматичний поворот, просто на 180 градусів.
Ми підійшли до четвертого розділу «Вдови війни». Саме тут, наприкінці, ховається несподіване емоційне серце всієї пісні.
Тільки вслухайтеся: гей там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Уявляєте, фокус раптом зміщується, вже не слава на полі бою, не тріумф, а родини переможених. Пісня наче каже нам, за кожним убитим ворогом стоять діти, які тепер плачуть за своїм батьком.
І далі: «Гей, там річка, через річку глиця, не по однім ляшку зосталась вдовиця». Це ж про універсальну людську ціну будь-якого конфлікту. Пісня показує, що навіть перемога, яка вважається справедливою, все одно залишає по собі сиріт і вдів. І в цей момент тріумф раптом обертається трагедією.
Тож давайте підсумуємо, що ж ми маємо в результаті. Очевидно, що ця пісня – це щось набагато, набагато більше, ніж просто патріотичний гімн.
Вона, по суті, виконує одразу кілька ролей. Так, це символ боротьби за незалежність, це уславлення національного героя, безумовно, це такий собі художній запис історичних подій. Але водночас це і глибока, пронизлива рефлексія про людську ціну війни. Вона майстерно вловлює ось цю складну подвійність. З одного боку, слава боротьби за свободу, а з іншого – неминуча трагедія, яка за нею слідує. Це одночасно і гімн перемозі, і реквієм за її жертвами.
І це, мабуть, найважливіше. Це таке потужне нагадування про те, що фольклор, він зберігає історію не просто як набір фактів, не такою, якою вона була, а такою, якою її відчували люди, у всій її складній палітрі, і тріумфальній, і глибоко трагічній. І це змушує задуматись, а які ще приховані сенси криються в піснях, які ми вважаємо добре знайомими.